Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я продовжую розмову про, так би мовити, наші сексуальні стосунки. Сам цей термін звучить двозначно, але я нічого непристойного на увазі не маю. Секс з латині можна перекласти як поділ. У цьому сенсі ми є істотами сексуальними, тому що поділяємося на чоловіків і жінок, такими ми створені Богом, і тому в осмисленні нашої сексуальної природи нічого поганого немає. І сподіваюсь, YouTube до моїх роздумів поставиться лояльно і не зробить мені попередження, як за минулий випуск. А для свого актуального випуску я скористаюсь роликом Катерини Мартинової, посилання на нього під відео. І тут справа не в тому, згідно я з нею чи ні. Він, як сказано в одному популярному фільмі, є для мене інформацією для роздумів. На початку автор, чи як тепер прийнято казати, авторка, а вона є професійним юристом, котра спеціалізується на шлюбному законодавстві, є, безперечно, людиною компетентною, має великий досвід у цій сфері. І своє відео вона назвала «Чи актуальними є сімейні цінності у 21 столітті?». І на початку говорить, що це дуже дискусійна тема. І щодо цього дискутувати не будемо і цілком погодимося з нею. Тим більше, що далі вона говорить, вірю, що сімейні цінності для багатьох актуальні зараз. Але що воно таке, не зовсім зрозуміло. Тож, давайте спробуємо розібратися. І щоб бути максимально конкретними і не пояснювати незрозуміле явище незрозумілими словами, припустимо, що сімейні цінності – це в першу чергу моногамія. Тобто такий тип стосунків, коли один мужчина все життя належить одній жінці, а одна жінка одному мужчині.
Це ідеальний варіант. В житті трапляється всяке, але така модель стосунків є оптимальною. І історія людства це підтверджує. У своїх попередніх відео я посилався на роботи Даніеля Унвіна та Пітіріма Сорокіна, які переконливо довели, що чим більш суворими є моральні норми у сфері сексуальності, тим більше успіху досягає цивілізація. І навпаки, коли мораль лібералізується, суспільство досить швидко втрачає свій потенціал. Для мене цей аргумент є вагомим, як казав класик, жити в суспільстві та бути вільним від нього не можна. Коли потонув Титанік, то потонули й пасажири, які плили на ньому. Декому вдалося врятуватись, але більшість потонули. Тобто, коли наша цивілізація загине, то найбільш вірогідно, що і я загину разом з нею. Але можна втішати себе думкою, що то таке, і цивілізаційного потенціалу, який був нагромаджений іншими поколіннями, які дотримувались більш суворих норм поведінки, на наш вік вистачить. Лише би мені було добре, може сказати противник сексуальних обмежень. Читати йому мораль справа марна. А у вищезгаданому відео його авторка, як я зрозумів її думку, висловлює сумніви щодо застосування попередніх норм поведінки під кодовою назвою «Сімейні цінності у наш час». Але воно, має на увазі відео, було для мене цікавим. Я не те, що докорінно змінив свої переконання, але переглянув їх, або, кажучи більш конкретно, лібералізував свої погляди у цьому питанні. А у якому сенсі? Дуже легко тицяти пальчиком у тих, використаємо цей ефемізм, хто живе у громадянському шлюбі, Так, це порушення релігійної заповіді, але, чинячи так, ми порушуємо іншу заповідь: не судіть, щоб і вас не судили. Інколи ситуація складається так, що дія, яка сама по собі є поганою, є єдиним виходом. Викидати дітей з вікна, безперечно, погано, але якщо будинок горить, і це єдиний вихід, щоб врятувати дитину, ми мусимо це зробити. І подібно до цього, порушення моральних норм у деяких випадках об'єктивно може бути не розпустою, а способом задоволення своїх сексуальних потреб. Так, у християнському суспільстві це неприпустимо, шкідливо та недоцільно, але хто сказав, що ми живемо у християнському суспільстві? Треба визнати, що ми живемо в суспільстві споживання. Не вкладаю в цей термін негативного контенту, але визнаємо, що основною цінністю для нас є не Бог і навіть не почуття, а гроші, які забезпечують найкращі можливості для споживання. Таке життя. І як наслідок чоловік часто дивиться на жінку в контексті мінімізації проблем, це вислів Катерини Мартинової, а жінка на чоловіка як на джерело прибутку. І це не може не викликати складні юридичні колізії, у яких згадана авторка є, безперечно, фаховим та компетентним спеціалістом. Деякі з її слів звучать дуже і дуже нефеміністично, зовсім не в дусі нашого часу. Наприклад, вона говорить, цитую мовою оригіналу, щоб максимально передати зміст, таке. Есть среди мужчин экземпляры и среди женщин экземпляры. Но женщины по своей природе более хитры и коварны. В моей практике семейного юриста большинство подлостей, пакостей, гнилости и измен идут от женщин.
І вона так само відзначає, що мало хто з чоловіків у наш час може дозволити собі створити традиційну модель сім'ї, коли жінка сидить вдома, виховує дітей, причому не одного, а кілька, і переважно більше, ніж двоє, а чоловік отримує дохід, на який сім'я не просто зводить кінці з кінцями, а може забезпечити всі свої потреби. А щодо жінок, вона відзначає, це, звичайно, стосується не всіх жінок, але, в принципі, жінка може влаштувати собі життя на три доходи: на аліменти чоловіка, з яким розлучається, від чоловіка, який її утримує зараз, і до того ж отримувати свій власний дохід від роботи або здачі особистого житла в оренду. Як кажуть в Одесі, хорошо устроїлась. І як наслідок, багато чоловіків не спішить офіційно оформляти стосунки, тому що захищають свої майнові права. Я не юрист, не на тосі вчив, але пропоную подивитися на християнські заповіді як на юридичні норми. Фахівці з права говорять, що норми права є значно вищими, ніж норми моралі. У деяких випадках вчинки можуть бути аморальними, але законними, і навпаки. Але це не привід, щоб порушувати закон, тому що він нас не стільки обмежує, скільки захищає. І проаналізуємо під цим кутом зору два вислови Христа. Хто розлучається з жінкою, той чинить перелюб, і другий, хто одружується з розлученою, дає їй привід для перелюбу. Для нашого часу це звучить дуже суворо і навіть негуманно. Я зовсім не пропоную ввести заборону на розлучення чи заборонити одружуватися на розлучених. Але давайте проаналізуємо їх неупереджено, щоб зрозуміти їх глибинний зміст. І тоді зрозуміємо, що перше з них захищає права жінок, а друге – чоловіків.
Ну, почнемо з першої. Вона забороняє чоловікові розлучатися з жінкою. Правда, за одним виключенням, якщо жінка вчинила гріх перелюбу, розлучитися з нею можна. Але давайте відверто, чи ми вважаємо подружню зраду таким же важким гріхом? Згадайте відомий анекдот. Абрам, я дала маху, що загубила 100 рублів. Краще би ти дала маху. До того ж, жінки можуть і вміють діставати своїх чоловіків, як то кажуть, виїдати мозок, багатьма способами, прямо не пов'язаними з подружньою зрадою. Але якщо мужчина не може вберегти себе від серіальних маніпуляцій на кшталт «це ти у всьому винен», то який ж він мужчина? Але коли у його дружини з'являється коханець, ситуація і справді ускладнюється. Він може стати об'єктом обману, шлюбного шахрайства, постраждати і в тому числі і матеріально. Як в анекдоті наступному. Чоловік перед смертю запитує дружину: ти мене зраджувала коли-небудь? Вона опускає очі і відповідає: так, було таке. Коли ж? А пам'ятаєш, коли у тебе пижикова шапка пропала? Але загалом ця заповідь захищає права жінок. У якому сенсі? Чоловік та жінка розвиваються по-різному. І це зумовлено не <clears throat> соціальними стереотипами, а біологією. Жінка досягає піку привабливості дуже рано. Хто така дівчина у 16 років? Юна богиня. Вона приваблива не тільки для своїх ровесників, але й для чоловіків старше за неї. А хто такий юнак у 16 років? Недолуге, закомплексоване та незграбне створіння. Ну, нехай не всі, але таке трапляється дуже часто. А далі ситуація змінюється. Жіноча привабливість поступово зменшується, закони біології не здоланні, а чоловіча збільшується.
Він здобуває освіту, освоює професію, будує кар'єру, збільшує свій соціальний та матеріальний статус і стає привабливим не тільки для своїх ровесниць, але й для набагато молодших жінок. Якщо йому не поставити моральних бар'єрів, він легко може кинути жінку, котра була з ним і піклувалась за нього і тоді, коли він ще не був таким красавцем-мужчиною. Як приклад можна навести Дікенса. Я розповідав про це у попередньому відео, як він хотів відправити свою жінку у психлікарню, щоб одружитися з молодшою коханкою. А друга заповідь – не одружуватися з розлученими, по суті, захищає права чоловіків. Хоча, якщо її сприймати буквально, то це звучить мракобісно та загрозливо і надто жорстоко. Припустимо, що молода дівчина вийшла заміж і її сім'я розпалася. Так що ж, вона більше не має права на другу спробу і на сімейне щастя. А хіба розлучена жінка не може стати хорошою дружиною своєму чоловікові? Зрозуміло, сприймати розлучену жінку або ту, у якої до тебе хтось був, як особу меншовартісну чи недоторкану, з касти недоторканих, жорстоко. Саме така жінка стала першою проповідницею християнства. Я маю на увазі ту, яка говорила з Христом біля колодязя. Церковне передання навіть називає її ім'я Фотинія, а по-нашому Світлана, хоча в Євангелії воно не згадується. Там розповідається, як Христос наказав їй привести свого чоловіка. А вона відповіла, що чоловіка немає. На це Христос сказав, що вона сказала правду, тобто похвалив її за відвертість, і що у неї було 5 чоловік, і той, з ким вона живе зараз, не є її чоловіком. Багато сучасних жінок думає по-іншому. Якщо в неї є мужчина, значить вона замужем.
А що немає часу дійти до ЗАГСу, то то таке. Головне, що у нас велика любов, іншими словами, справа не в конкретних діях і вчинках, а в тому, чи зробив ти з них висновки, чи ні. Кажучи релігійною термінологією, у метаної. Буквально, в перекладі з грецької це означає переосмислення, а в церкві це слово значить покаяння. Але давайте спустимося з богослівських висот на грішну землю. Катерина Мартинова часто застосовує такий термін, не зовсім коректний і загальновживаний РСП. Що воно таке, не зрозуміло, але я передивився інші ролики на цю тему і довідався, що РСП – це розведенка з прицепом. Термін, звісно, цинічний, а називати дитину, яка ні в чому не винна, прицепом – це вершина цинізму. Але факт залишається фактом. Багато жінок таких, перепрошую, багато чоловіків таких жінок ігнорує. Та ні, приємно поспілкуватись вони не проти, але одружуватись на них не спішать. І дуже легко, так само легко тицнути у них пальчиком та сказати: фу, егоїсти безвідповідальні. А якщо у її житті знову з'явиться колишня любов, спалахне з новою силою, якщо вона не змогла пережити травму від попереднього розлучення і в глибині душі впевнена, що всі мужики козли, і свою підсвідому агресію до чоловіків спрямовує на того, хто найближче. Сім'я, а найстрашніше, доросла донька жінки, хоча не заперечую цього факту, що новий чоловік може бути чудовим батьком для її дитини, і її дитина може любити його як рідного батька, але тим не менше є можливість, і такі ситуації трапляються неодноразово, що донька жінки, нерідна донька цього мужчини, може звинувачувати свого відчима у сексуальних домаганнях. І йому доведеться виправдовуватися, що у наш час є достатньо важко.
І тим не менше, щоб мене не звинуватили у нагнітанні негативу, повторю, що розлучена жінка і справді може виявитись чудовою дружиною, а він чудовим батьком для її дитини. Їх повторний шлюб буде щасливий. З цієї точки зору заборона на розлучення і справді виглядає несправедливо. Але тут згадується притча. Вождь одного з островів у Полінезії під страхом смертної кари заборонив рятувати жінок, які тонуть у океані. А коли місіонер почав переконувати його, що цей закон жорстокий, немилосердний, він усміхнувся і сказав: "Ну, не знаю, з того часу жодна жінка не потонула". Думаю, аналогія зрозуміла. Якщо жінка буде знати, що вона може одружитися тільки раз, то вона буде більш відповідально ставитись і до вибору партнера, і до свого шлюбу. Не стане включати карман і йти за велінням серця у пошуках неземного кохання. У серіалах нам демонструють сентиментальні казки, як жінка йде від аб'юзера і знаходить своє щастя з чоловіком красивим, розумним, відповідальним і добре матеріально забезпеченим. Загалом і в житті таке трапляється, і наступний шлюб може бути кращим за попереднім, але якщо так, то все буде добре, а ні, погано і дуже погано. Наприклад, жінка, розлучившись, може взагалі не вийти заміж, або її наступний чоловік буде ще гірше, ніж попередній, і скаже їй: "Я виявив до тебе максимум милосердя, взяв тебе з прицепом, так що сиди тихо і не виступай". Проте на закінчення я скажу, що розумію всю складність піднятої мною теми, і що нема правил без виключень, але і те, що виключення часто підтверджують правила. І мені було б цікаво довідатись, що ви думаєте з цього приводу, і буду чекати ваших коментарів. А поки що прощаюсь з вами до наступних зустрічей.